Хочу вам показати свою розвантажувальну станцію на конвеєрах. Я використовую червоний конвеєр навіть з самого початку, коли всюди використовую жовті, тому що так зменшується затримка на маніпуляторах. Тобто, якщо тут використовувати жовтий, то вони переповнюються дуже сильно. Але в принципі можна використовувати і жовті. В чому прикол? Чим мені подобається ця станція? По-перше, я використовую поїзди з одним вагоном. Зараз я використовую з одним вагоном. Вони так швидше їздять і одного вагону вистачає, щоб заповнити, ну, досить надовго червоний конвеєр. Таким чином, я краще зроблю два поїзди з одним вагоном, ніж один на два вагони. Ну і швидше заповнюються вони там, коли з шахт, з кар'єрних установок видобувається, там видобувається обмеженою пропускною здатністю, тобто там теж треба заповнити скрині якою-небудь рудою, залізною рудою, мідною рудою, вугіллям і т.д. А так, в принципі, навіть одного вагона вистачає надовго. Таким чином, один вагон. Для одного вагону достатньо одного навіть жовтого конвеєра, але я використовую червоний для швидкості. Було б в мене більше вагонів, був би смисл, був би сенс робити більше конвеєрів. А раз мені вистачає одного, то в мене виходить дуже вузенький проміжок між станціями. І оце основний кайф. Тут є ще одна невеличка хитрість. Я заправляю свої локомотиви не вугіллям, а дровами. Ну, це зараз тут вугілля, тому що це окрема станція. Взагалі, от ви можете побачити, у мене тут багато станцій, всі заправляються дровами. І як я це роблю? Беру скриню запиту, ну або вручну засипаю туди дрова, задаю їй, щоб вона просила один стек дров, більше не потрібно зазвичай. Тут поряд використовую маніпулятор, з'єдную їх червоним дротом, ну або зеленим, як вам подобається, і задаю умову. Тільки коли все менше 40. Зараз менше одиниці, щоб воно не... Ну, можна показати.
Таким чином, воно десь до 40 доганяє. Як тільки кількість дров падає нижче 40, то поїзди починають заправлятися вугіллям. Вугілля в мене є завжди, а дрова дівати нікуди. Таким чином їздять на дровах, хоч якийсь толк з тих дров, а вугілля можна застосувати для чогось більш розумного. Вистачить у мене, щоб засипати. Це чисто для демонстрації, щоб було видно, що це вугілля. Ще один прикол приємний. На виході в мене, ну, взагалі-то, в мене нема нічого. Взагалі-то всі маніпулятори викладають на один тільки бік конвеєра, а в мене тут балансується, складується на обидва боки. Як ви бачите, дуже зручно. Дуже вдало, що тут є місце для того, щоб використати, ну, шириною в три елементи. Є освітлення, я не знаю, що ще треба. Тут використовую стекові маніпулятори, тут використовую звичайні швидкі маніпулятори, тому що навіть звичайні швидкі заповнюють повністю конвеєр, а вони дешевші. Ну і рівномірніше виходить насправді. Якщо використовувати тут стекові, то верхній буде заповнювати весь конвеєр, а інший не зможуть працювати, поки верхня скриня не розвантажиться. Це досить незручно. А так воно більш-менш рівномірно розвантажується. Що ще додати? Станції стикуються, розмножуються скільки вам схочеться. Тут є рейковий сигнал на вході і на виході. Ну і все, власне. Побачимося.